У костьолі Христа Царя сотні людей. Івано-франківці поспішають поклонитися мощам Святої Терези. В оздобленому реліквіарії зберігається кістка з передпліччя. Тереза народилася у французькому місті Лізьє. Її повне ім'я Тереза від Дитяти Ісус та Пресвятого Обличчя. Саме так назвали дівчину, коли у п'ятнадцять років вона вступила до чернечого ордену босих кармеліток. Книга «Історія однієї душі» розповідає про життя та духовні переживання Терези. Вона не уявляла себе без страждань і усі свої молитви звертала до Бога.
Це Божий дар для наших століть, щоб ми вчилися, вона є вчителька церкви, щоб ми вчилися святості, так як вона святою стала, бо мала велике бажання бути святою, мала велику любов до Бога.
Померла монахиня, коли їй було двадцять чотири, а вже за кілька років після смерті Святої Терези були зафіксовані перші Божі благодаті. За словами очевидців, хворі видужували, а біснуваті отримували душевний спокій.
Перед службою до мене підходив чоловік, який сказав, що вчора зцілилась його жінка з хвороби шиї. Натомість їздить Тереса по цілому світі і багато дуже є свідоцтв навернення злочинців, наприклад, навернення людей, зцілення.
І нині люди вірять у чудеса святої і просять здоров'я, добра, а деякі – матеріальні блага.
У мене таке дивне відчуття всередині, так якби, ну, ніби от просто настав якийсь мить щастя, мить якогось душевного благополуччя такого. Ну, звичайно, вірю.
Коли ми звертаємося до неї з просьбою про наші родини, про наших близьких, то ці всі, баж... ці всі наші прохання сповнюються. Я думаю, що тут, власне, є та величезна віра людей, і ця віра творить чудеса, як сказав Христос.
Життя Святої Терези – це приклад духовності, переконані священники. А послання, яке записано в історії однієї душі, актуальне нині, особливо для України.
Тереса – це була людина з надзвичайно великими мріями. Вона знала свою велич від Бога, вона знала свою цінність в очах Бога, і дякуючи тому, вона змогла так швидко осягнути святість. Сьогоднішнім українцям зрозуміти, що вони є цінні, що вони мають вартість в очах Бога, що їхнє покликання є високе, є дуже важливо. Якщо кожен українець, дякуючи Терезі, почне мислити про себе як про орла, а не маленьке пташеня, то я думаю, ми дуже швидко піднімемо нашу державу.
Свята Тереза тримає в руках білі троянди. Вони символізують благодать, яку Бог посилає на людей. Мощі Святої Терези мандрують по всій Україні та світу. В кожному місті реліквії зустрічають з почестями. Поклонитися святій люди йдуть звідусіль. Вони вірять, що, торкнувшися до мощей святої, відчуєш зцілення. Втім, найголовніше – віра і щира молитва. Оксана Дудій, Володимир Шпех. Новини на вежі.